Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Одна людина отримала поранення внаслідок російського обстрілу Сум. Виконувач обов'язків голови міста Артем Кобзар зазначив, дрони РФ цієї ночі вдарили по промислових об'єктах та закладу освіти.
Шановні сумчани, ті три вибухи, які ви чули в місті, це прильоти шахедів. Два з них по території промисловості, один по закладу освіти. На місці працюють всі відповідні служби. На жаль, є одна поранена людина. Завтра о 9 ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В багатоквартирних будинках повилітали вікна, балконні блоки, також рами.
Неспокійно було і на Київщині. Унаслідок ворожого обстрілу у Бориспільському районі постраждав чоловік. Він отримав осколкове поранення плеча. Медики надали йому допомогу. Через атаку дронів загорівся триповерховий житловий будинок. Полум'я також охопило два приватні будинки. У Фастівському районі спалахнула ще одна пожежа у приватному будинку. А в Обухівському уламки російського дрона впали на багатоповерховий незаселений будинок. Начальник Київської обласної військової адміністрації повідомив, на місцях працюють усі необхідні служби.
А зараз хочу перенести вас до Запоріжжя. Безпосередньо вибуху в області. Прохає Іван Федоров лишатися в укриттях, тобто в місті. Ранок понеділка розпочався з вибухів і пожеж. Росіяни скерували на місто, за нашими даними, щонайменше 5 авіабомб. Будемо повідомляти вам про деталі. Ось так розпочинається понеділок, вже з пожеж, вже працюють ДСНСники.